У нас зведений підрозділ з двох легендарних бригад – це Азов і третя штурмова. Техніка в нас використовується в більшості для забезпечення навчального процесу. Цілком можливий виїзда її з хлопцями, які виїжджають в зону виконання якихось завдань. Нема нічого кращого, як передавати власний досвід. Ні, жодна теорія не замінить власного досвіду. Тому так, дійсно, хлопці, по-перше, у нас інструктора – це хлопці, які вже пройшли дуже нелегкий і великий шлях у військовій справі, але вони і продовжують їздити і здобувати щось нове, і вчити цьому курсантів. Автівки – це завжди проблема, це ми всі знаємо, навіть просто гортаючи Інстаграм і дивлячись, скільки йде зборів на автівки і на їх ремонти. Донатити вже мало хто хоче, тому ця допомога для нас дуже-дуже вагома.
Сьогодні третя окрема штурмова бригада отримує від M K Foundation двадцять автівок. Дані автівки будуть використовуватися різними підрозділами. Це буде і підвоз Б К, це будуть і робота розрахунків Б П Л А, і інші логістичні завдання. Бригада забезпечується автівками, особливо легковими, це в основній своїй масі завдяки волонтерам. Тому дані автівки, ну, закриють багато питань, тому що на сьогоднішній день в реаліях даної війни автівка – це розхідний матеріал. Вони і ламаються часто, тому що є відсутність доріг як такових, знищуються дуже часто. Це і артилерія, прильоти, і прильоти F P V дронів, і ланцетів. Тому автівок завжди не вистачає.
Автомобілі універсальні, досить класні, невеликий розхід, невибагливі в обслуговуванні, надійні, саме головне. Тут дуже чудові автомобілі, максимально універсальні, з ними можна проапгрейдити, зробити те, що потрібно, необхідно під конкретну задачу. Дані транспортні засоби будуть використовуватись на різних напрямках нашого фронту, допомагати в різних питаннях, як підвезення, перевезення Б К, транспортування людей, так само інколи евакуація тих самих поранених бійців, так само ми інколи здійснюємо на даному транспортному засобі. Нерідко використовуються транспортні засоби, коли забираємо людей з прифронтових територій. Я б хотів би подякувати, реально подякувати фонду MK Foundation та його партнерам за надвеликий вклад, за надвелику допомогу, яку ви надаєте сьогодні. Це вкрай важливо, у нас до сих пір йде війна. Війна в країні, вона важка, тяжка і, на жаль, в деяких моментах страшна. Дякую за допомогу.